Вітаю.
Давайте знайомитись, представтесь і розповідайте.
Мене звати Анастасія, мені 25 років, я з міста Миколаїв.
З міста Миколаїв.
Так.
Я теж з міста Миколаїв.
О, дуже приємно.
<laughs> Дуже приємно. Розповідайте, де ви працюєте чи працювали?
Я працювала кондитером, спочатку домашнім, а потім я відкрила свою кондитерську студію. Так.
У Миколаєві, так?
Так, як відкрила?
Клас.
Я її трішки не встигла відкрити, тому що відкриття має було бути 13 березня, але почалась війна і, на жаль, її вже немає. Потрапив снаряд і повиривала і вікна, і двері. <laughs> Та я жартую, що через щілі в стінах можна зайти. Я ще місяць-півтори я працювала, я вам скажу більше, я ще готувала макарон для кав'ярень. Так, коли війна, коли бомби літають, я готую макарон для кав'ярні. Зараз, на даний момент, я працюю в Німеччині, тому що війна. Моя мати ледве не загинула. Тоді були дуже сильні обстріли. І якщо б ми не від'їхали, то я навіть боюсь думати, що було. Це в мене огірковий мус з вершковим сиром, крамбл, також є конфі з маракуї та лаймово-огірково-м'ятний гель.
Угу. Чому саме огірковий, коли це не є одним із, не знаю, там, ходових чи таких часто зустрічних елементів саме в кондитерському мистецтві, і коли це не є сезон також?
Коли щось куштую, щось солоне, щось таке. Я дуже люблю думати, а як я можу це перетворити в десерт.
Угу. До речі, у вашому десерті є все кисленьке, солоденьке, освіжаюче, крім гарної дрібки смачної солі, яка би дуже пасувала до всього, що ви вклали, так?
Так. Так.
Всього, що ви додали. Я думаю, що в крамбл можна було гарну фльор-де-сель додати, і було б взагалі ідеально. Мені подобається консистенція вашого мусу, мені подобаються смаки, це дійсно легко, те, що на сьогоднішній день актуально, всі намагаються менше цукру, менше там тіста, масла, а щоб це було не обтяжуюче в кінці трапези. Дякую.
Дякую, дякую.
Estamos los dos de negro.
Бачу, ви теж любите чорний колір.
Так, це мій улюблений колір.
Ah, bueno, cuénteme, MasterChef.
Добре, а скажіть, чому ви вирішили прийти на МастерШеф професіонали?
¿Por qué decidiste venir a MasterChef?
А це була моя мрія ще з першого сезону. Так. Ми з татом завжди сідали, ми передивлялися це шоу. І колись він мені сказав таку фразу: я сподіваюся, що я доживу до того віку, що я тебе побачу на екрані. Так. Тому я тут.
А зараз він чекає побачити вас в ефірі.
На жаль, ні, тому що він, на жаль, не дочекався.
О,
Так.
я дуже вам співчуваю.
Pero ahora usted
Я впевнений, що душа вашого батька зараз тут з вами.
no está solo.
І він радіє, що ви на МастерШеф.
Yo creo que quiero decir, estoy de acuerdo con este comentario acerca que Ola le dio con el pepino, sí, un tantito extraño, interesante.
Мені подобається хрусткий крамбл, ніжність мусу і свіжість фруктів. Огірок – це трошки дивний та несподіваний акцент, але чим більше смакуєш, тим більше хочеться відчувати цей незвичайний смак.
Como que interesante, como que uno se quiere arriesgar a continuar. Дякую.
Дякую.
І третя страва, яку ви українізували,
Ми зробили холодний чизкейк, основа з гречаного борошна, мак та підсмажене гарбузове насіння.
звучить досить таки по-українськи. Єдине, що запитаю, чому така презентація? Вам вона подобається?
Ні.
Це теж по-українськи?
Ні. Не подобається, трошки перехвилювалась.
По-селянськи.
Ну, типу, блін, ну і в мене є свій десерт, а я шукаю тобі кастрюлю.
Ти сьогодні взагалі, ти тупо взагалі.
Ти мене любиш, ти мене.
Я тебе люблю, але зараз я готова тебе прибити просто.
Ні, я кажу, я не обіжусь, якщо ти мене.
Ти не зібрана сьогодні взагалі.
Тому що це заслужено. Я щось із цією карамелю затупила. Мені Настя говорить: "Поля, треба ж сливки додати і масло, треба солену карамель. Точно, солену треба". Господи, поможи.
Господь не допоможе, якщо ти будеш так нервувати.
Якщо я буду так тупити, я розумію, що Господь мені не поможе, ну вже що мені вже робити остається? Тільки до Бога відпрощатися і все. Ну, я знаю, що Настя дуже хорошо працює, і вона працює щепетільно, прям дуже щепетільно. Вона от до кожної нотки вона от дивиться, щоб усе було прямо так. От.
Я надіюся, ми йдемо в правильному напрямку.
Настя там добрендеровую пюрешку.
Диви.
Супер.
Не товстий? Треба ще один зробити, так?
Зроби на всякий випадок ще один.
Угу. І все, ми поставили мій тост <laughs> спочатку в холодильник, потім в морозилку, для того, щоб картопля трохи схватилася, її можна було перекласти на сковорідку. Чекайте, хто буде смажити ці тости? Блін, я могла б це також зробити, але трохи побоялась.
Я можу посмажити, якщо хочеш.
Давайте, бо я щось трохи сікаю.
Якщо ти не впевнена, я посмажу, добре.
Тебе перехрестити?
Не треба, хіба в зворотню сторону.
Але я розумію, що повноцінно приготувати цей вечірній Київ, ну, трохи замало часу. Мені хотілося, знаєш, українізувати цукерку. Я хочу зробити цукерку з салом, тому що, бляха, минулого разу її не спробували. Мені так хотілося, щоб судді спробували цю цукерку, що
Сало потрібно перебити або на терку, заморозити його на терку і на водяній бані витопити жир, щоб ти працювала чисто з жиром.
там витягуй жир, там шкварки викидай, там п'ят. Я кажу, добре, буде так, як ти захочеш. Але я пішла і робила по-своєму.
Моя маленька підсказка для Насі, каже, зроби їх в кольорах прапору.
Там буде кольори, поняв?
Роби, добре.
Голуби і жовтий.
Зроби просто класні цукерки, все.
Добре, добре. Якщо мені довіряють процес, я хочу, щоб це було так, як я це бачу.
Anastasia,
Я кручу, і мені випадає закоханість.
vamos a comparar su amor con el amor de Iván.
Що ж, порівняємо вашу інтерпретацію кохання зі стравою Івана.
Nastia,
Настю, скажіть, який у вас був емодзі, та представте вашу страву.
Сьогодні в мене емодзі закоханість. Я приготувала креветки, також я приготувала соус на основі біску і пюре із селери.
¿por qué usted tiene?
Щось у вас дуже мало любові. В Івана он стільки кохання на тарілці, а у вас це якийсь амізбуш, а не повноцінна страва.
Yo
І це аж ніяк не викликає емоції любові.
es un pez,
Та й за смаками все дуже звично і навіть дещо прісно.
pero
Знаєте, як буває, коли страву пересолять, то кажуть: «О, мабуть, кухар закохався».
muy lejos de
Так от, у вашій страві навіть солі немає.
y esta presentación terrible.
На жаль, це не любов.
Gracias.
Дякую.
А де мій?
І щось я там замешкала, знаєш, туди-сюди, туди-сюди. І бачу, хвостики залишились. Залишили мені. Фіг знає що. Думаю, буду працювати з цим. Я бачу, що воно взагалі не гарне. Він такий страшненький. Чому так мало нам дали годин? Оля в мене асоціюється з тартатеном, тому що вона вже багато, просто дуже багато разів куштувала мій тартатен і все ще чекає від мене саме ідеального. Я думаю, о, а якщо зробити тартатен з грушею і сиром дорблю, ну, типу, буде ок. А хтось брав пектин? Для Володимира я вирішила приготувати бісквіт, тому що він також <laughs> завжди каже про бісквіт. Він любить дегустувати його і постійно розповідає, який має бути ідеальний бісквіт. Починає збивати просто то маскарпоне в виделку.
Виходить Настя з паелью.
Риба.
Я відчуваю якийсь рис. Рис досить твердий.
Ujú,
Я б сказав би, що... Проте такий запах цього рису дивний, що рис недоготований.
ujú,
Ну, можливо, я не знаю, рис, риба, рис з рибою. Ну, мені дуже важко сказали. Ну, ризотто з морепродуктами, можливо.
ujú,
Ризотто з морепродуктами — моя остаточна відповідь.
ujú.
І я розумію, що я в повній жопі, що мінус всі ті інгредієнти, котрі я міняла, ну, можна просто забути за них. Просто Володимир не вгадує страву. І все.
Quiero decirle que allí hace falta sabor.
Настю, ані за смаками, ані за презентацією це не нагадує паелью.
La textura está demasiado seca, una paella jugosa bastante.
І питання не тільки в тому, що ви взяли рис для різотто і не надали йому паельївської текстури, а взагалі робота над стравою, над замінниками на дуже низькому рівні.
Y no se siente esta mezcla de sabor entre los mariscos en su caso, junto con el arroz. No hay evidentemente como una taza de cafetería. Por mí no recibe.
Від мене 0.
Дуже далеко від смаку паелі. На жаль, не можу дати від себе балу. Знаю, що старалася, хотіла, і шафранчику теж треба в паелі. То буде вам чим зайнятися на зимових канікулах.
Так. Галантин, три молока і фобо.
Цей набор підходив дуже гарно, типу, під фабо. Під фабо суп дуже гарно підходив. Дивись, а три молока там взагалі історія така весела, що ну я в душе, типа, не вію там зовсім ніяк, як зробити три молока.
Три молока. Ми точно хочемо цей десерт.
Я не та людина. Ну, мені хочеться, щоб мені не підсирали, і я так само відношусь до інших учасників. Галантин.
Галантина? Окей.
Настя, зроби мені сендвіч.
З двох безешок, пожалуйста, і пралінешки.
Сендвіч зроби мені. В натурі зроби, візьми з собою візьмеш. Але ж попробуй, що мені.
Настя!
А, блін,
Час вийшов.
Ну, макарон за 1,5 години я ще не робила.
Угу.
Я розумію, як готувати макарон. Я знаю про них взагалі все. Але є багато але. Все залежить не тільки від мого вміння, а ще, знаєш, ну, типу, від інгредієнтів, котрі ти використовуєш. Тут незнайома мука. Пшеничне цільнозернове борошно. Чому? Тому що в ньому не так багато глютену і є шматочки цієї пшениці, і воно буде відчуватись як мигдаль. А ще ми вирішили, що в начинці в нас буде горішки з сала, у нас в кремі буде жир від сала. І це такий, знаєш, прям максимально український макарон.
Ну, на вигляд вона яскрава в таких кольорах нашої України.
Так, патріотичний такий макарон.
Патріотичний, так. Ну, вони більше схожі на хліб. Ну, як, ну, тост.
Тут я бачу Настю, в неї просто побіліла.
Так.
Солодкий тост з маслом.
Серйозно? Це дуже образливо чути про свій десерт, що це хліб з маслом. Знаєш, хліб з маслом – це саме найпростіше, що можна приготувати. А тут макарон – це той десерт, де реально може все вплинути на результат. І ти ризикуєш його робити, і вони в тебе получаються, і оці всі пограмовки, вся ця техніка виконання, і я не подала просто один колір макарон, я все це куштувала, розумієш? Якщо б я не куштувала, я б думаю, ну, може, реально хліб з маслом. Ну, але це ж український макарон, реально, це український макарон з нашого борошна, є сало. Хто ще на проєкті робив макарон?
Як вам крем ще?
Він жирнуватий. Як.
Жирнуватий, так?
Ну, як масло, тільки якийсь смак, ну, не вівсяний тут.
Мене це дуже образило, реально, мене образило, мене це зачепило, тому що макарон – то не той десерт, котрий можна назвати хліб з маслом.
Тебе там каша не горить, ні?
Да, Настя, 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 Настя.
Це дим, так як у мене йде з машини з вихлопної синій, це вже, значить, з мотором щось.
Провтикала за той амарант. Думаю, окей, заливаю я знов той амарант, він википає, я починаю психувати.
Що происходит? Пожалуйста, ні, я не можу, йди працюй, надо доробити справу. Настя, будь ласка, я тебе... Ні, не хочу. Ти чуєш мене? Немає часу, 45 хвилин. Давай.
Засіло в голові, що кондитер не переможе на проєкті.
Настюха, ти не нервуйся, а зберися і йди по плану.
Википає в мене той амарант. Боже, як я задолбалась позориться вже. Вже там залишається ще 40 хвилин вже. Я не знаю, на що я потратила інші хвилини.
Ти м'ясо закинула, Настя?
Ні.
Кидай шашлик.
Настюха, давай ускоряйся.
Доставай помідори.
не ходи, Блін, ходиш,
Роби салат.
Коли почав балкон кричати, мене це ще більше просто добиває. Тому що я знаю, що вони не хочуть, щоб я пішла. Ну, реально.
Настя.
А де інші дві страви?
Я їх не приготувала. Я дуже вибачаюся.
Послухайте мене, будь ласка, уважно.
Para todos.
Cómo uno debe de tener piel de dinosaurio cuando uno es un chef.
Весь наш досвід, талант і віра не мають права просто так знецінюватися та щезати.
No debe tener piel de dinosaurio. Y no podemos hacer de que un comentario simplemente haga de que todo nuestro experiencia, talento, creencia en nosotros caiga.
До того ж, ви подолали такий шлях на нашому проєкті. І зараз я бачу перед собою кулінарку, яка здалася.
Трохи розгубилась, не взяла себе в руки. Я не хочу виправдовуватися.
No, pero a nosotros nos interesa escuchar, saber qué fue lo que pasó.
Зневіра – найгірше, що може статися з нами, поки ми живі.
Porque de pronto hay algo, unas palabras que nosotros tengamos que le puedan ayudar a usted, no solamente en este día, pero en su proceso.
А для мене це ще й зневага до нас, суддів, до учасників, які змагаються попри всі складнощі, до проєкту, на який мріють потрапити тисячі людей.
Nosotros hemos tenido experiencias similares. Restaurantes con el mismo concepto tratando de copiar.
Не бачу сенсу куштувати страву.
Entonces uno no se puede rendir.
Тут все зрозуміло, Настю, бо ви все зробили за нас.
Так, дякую.
У мене, знаєш, типу, такі змішані емоції. В мене і пустота, в мене і апатія, і роздратованість, і, знаєш, таке щось незрозуміло всередині взагалі відбувається.
Настя, usted ha pasado por un gran camino hasta ahora.
Настю, з вами маємо попрощатися. І мені прикро від цього.
Usted es
Ви з міста Героя Миколаєва,
Так?
Nicolai, mujeres con un carácter fuerte.
який не здався і не здасться ніколи.
Su cara y sus expresiones muestran.
Бажаю і вам не опускати руки і завжди боротися до кінця, до перемоги.
Siento con este resultado, debemos de decir adiós, usted la vamos a extrañar.
Воно того варте, повірте мені.
Nastinka.
Дякую вам велике. Так, ну відверніться від мене.
Ладно.
Ні, ми будемо дивитися.
<laughs> Не дивіться.
Вони в мене вірили, розумієш? Мені так хочеться нічого не відчувати по відношенню до інших людей, але я не можу. Ну ось як їх не любити? Регіну, Сашка, Олексія. Вкрали моє серденько.
Як прощатись з Настю? Дуже шкода, що вона уходить, тому що ми з нею разом живемо, ми добре спілкуємось. Я залишаюсь одна з хлопцями, мені буде дуже важко, я думаю.
У мене гордість велика, що я змогла змагатися з такими професіоналами, як ви. І вам вдачі, фарту і всього найкращого.
Дякую.